Всім привіт! Мене звуть Svitlana, вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні 26 січня і сьогодні виповнюється рівно 5 років з того моменту, коли я вперше виклала на цей канал книжкове відео. Тож можна сказати, що моєму книжковому каналу виповнюється сьогодні 5 років. Я не буду грузити вас статистикою, підбивати якісь підсумки, довго про щось розповідати. Я хочу лише подякувати, що ви підписалися на мій канал, що ви дивитеся, коментуєте. Мені завжди дуже приємно отримувати фідбек від вас. Дуже приємно з вами спілкуватися і в коментарях на YouTube під відео, і в моєму телеграм-каналі, і в Фейсбуці. Отож, я дуже-дуже вдячна всім вам, що ви звернули увагу на мій канал, на мої відео. Кому вони сподобалися, той підписався, залишився на каналі. І сьогодні в знак вдячності я хочу подарувати вам три книжечки. Це книжечки з моєї бібліотеки, вони не нові, я їх читала один раз кожну, тож зважайте на це. І умови дуже прості, взагалі ніяких умов немає. Просто в коментарях напишіть, яку з цих книжечок ви б хотіли. Можна одну, можна дві, можна всі три написати. Але переможця буде все одно три, тобто навіть якщо ви написали три книги і одну з них виграли в першому, припустімо, розіграші, то в наступних двох ви вже участі брати не будете. Оце і все, отакі ось прості умови. Просто написати в коментарях, яку книгу з цих ви хотіли би, або, можливо, всі три. Давайте вам покажу, що ж це за книжечки. Це Джулія Квін, Бріджертони, Герцог і я. Я вам розповідала про неї, сподобалась мені ця книжечка. Також Валер'ян Підмогильний, невеличка драма. Також мені сподобалась. І Ніколас Спаркс «Повернення». Одна з книжок Ніколаса Спаркса. Я би залюбки залишила всі ці книжечки собі, але місця в мене небагато, тому я вирішила відпустити їх далі і подарувати комусь іще, щоб ще хтось насолоджувався ними. Результати розіграшу будуть десь за тиждень, 1 або 2 лютого. Ну, це і все. Бажаю всім удачі і побачимося в наступних відео.